Все, час!
Мбаппе на всю! Не в себе зустрічаємо. Мбаппе на всю треба вибігати. Один, Лаутаро зліва. Хорош. Але красиві дають, блядь.
Ти бачиш, як ми лягали там, блядь, кістками, блядь.
Пиздец, а ми теж з ними лягали кістки.
А.
Один ногу! Хорош! В центрі нема нікого. Мбаппе, не кидайся. Все, все, спокійно. Пацани, в нас нема форварда ні одного впереді. Стати його!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, блядь.
Да, нахуй.
Який наївний гол, блядь.
Нахуя ти кидаєш Лаутару в боротьбу з Каларом? Все, не розстроїлись, погнали, треба нічейку хоча б. Пас, дальня! Лаутаро, пас на дальню! Отак! Не розстроїмося, погнали! Затрава!
Хто забив? Вова?
Е, Едік, <clears throat> як він, Погба?
Ага.
А ще його троль чи як він?
Троль.
А чого його троль називають?
Він сам себе назвав тролем.
Хорош! Кинь ти нога! Вертайся, Кейн, вертайся! Один нього. Є! У, блядь.
Ой-ой-ой. Як же ж гаряче біля воріт.
Пацани, подержіть пасік, нахуя ви несетеся, блядь? Кейн грає. Кейн вертає, блядь, м'яч. Тікайте від нього.
Ой-ой-ой!
Вернулись, вернулись! Лаутаро, вертайся за половину поля. Свою, свою, на свою, на свою. Нахуй ти за ним ходиш? Стань у себе дома ти стій. Перший. Добре. Ногу, ногу, Лаутаро. Пресингуй, блядь. Ну це піздець.
Ой-ой-ой, опять розрив.
Добре.
Тяне шов цього м'яча.
Все, все, Кейн, пресинг, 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 Кейн. Вернулись тепер, блядь. Кейн! Ногу! Збили Дімона.
Носілки, блядь.
Кейн, блядь. Та був, конечно. Пацани. Мбаппе, Кейн, ви якщо пішли вперед, вертайтесь, сука, когті рвіть назад.
Одна стінка. Зразу ворота будуть пусті. Ворота будуть. Лаутаро твій! Вова твій! Вова твій, ногу! Фу, бля.
Гаряче, блядь.
Все, Хакімі. Хорош! Перший, перший! Не дати, не дати. Добре, Ледік, добре. Вертаємося, вертаємося. Кей, нахуй там, нахуй там, вертайся. Вертайтеся, вертайтеся. Заткуйте, заткуйте. Заткуйте.
<laughs> Заткуй. Що за, що за слово, Ромчик, заткуй.
П'ять, п'ять. А я. Хорош! Так. Едік на дальній.
Ой-ой-ой.
Лаутаро!
Ззаді!
Вертаємося! Хакімі, вертаємося. Хорош, Едік! Кейн сам!
Не доходить пас до Кейна, щось тут гаряче в цьому матчі.
Кейн, вертаємося, вертаємося, Кейн!
Дві команди хочуть все ж таки взяти максимальну кількість очок <coughs> в цьому матчі.
Рви кофти, Кейн. Вас двоє, вас двоє, пресингуємо. Хорош, наш м'яч. Ні, ні, їхній, їхній, їхній.
Але поки рахунок один один. Фоден, Фоден!
Ногу, ногу! Хорош, мапешечка, канапешечка. Один. Все, все, в себе лишилось, не надо. Не надо, Хакімі, не надо. Один, Лаутару, не кидайся.
Хвилина п'ятнадцять.
Добре, нога, нога, нога. Так, отак, Хакімі, так. Добре. Вова твій. Лаутару, Вова твій, Вова твій. Добре, кинь. Все, спокійно. Ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну там якби да, дьорнув.
Грубо, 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 грубо.
Скільки там ще?
п'ятдесят секунд.
п'ятдесят секунд, передержіться, сука! Хорош! Все, збили темп, розпасувались, Бапешечка, канапешечка впереді, дайте йому забити гол! Дальні штанги він закриває, як легко, блядь. Та ні, Лаутаро!
Куда?
Назад, назад!
Обрізка від Лаутаро. І що ж буде в цьому епізоді?
Хорош! Сам впав, сам, сам!
Повертається. Да, грай, грай, грай!
Ну,
десять секунд!
один, Едік, останься! Дальня штанга! Едік ти, Едік ти, з воротником!
До виходу! До виходу гра!
Все, не вийде. Пацани, не просвіть! Ширше, з воротником зіграй! Хакімі, дальня штанга, закриває Мбаппе. Тікайте від нього. Давайте, давайте!
Що ж до виходу гра.
Вова, грай! Грай! З воротником! З, воро... З воротником може. Все, спокійно. Втічи, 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 Лаутару, на фланг, на фланг, ширше, ширше. Все, ширше, з воротником. В центрі Едік, в центрі Едік. Не, не давай.
Да пусть играют.
Похуй, граємо. Блядь. Граємо!
Гра. Та штрафний там, бля, удар. Штрафний! Оранжевий штрафний удар, блядь! Штрафний удар для оранжевих, блядь! Давай штрафний бийти, блядь!
Нихуя не было.
Ну він рукою зіграв. Ну рукою ж, рукою ж зіграв.
Ну, рукой, да, ну типа Миша кричить, що типа його толкнули, блядь.
Ну штрафний. Да, Міша.
Сука, теперь мы не успеваем сыграть игру.
Да время уже закончилось, блядь.
Хто з зошитом, той главний, блядь. Бля, ну я вже один-один записав, так що, пацани, не, не страдайте хуйньою.
Ну тут, тут не факт, що вони щось заб'ють там.
Давай, бей, блядь.
Блядь, вісім тридцять, блядь, зіграли, блядь.
Все, та вже все.
Бля, зараз ще пропустять, блядь. Все!